Всім дороу! Хотів показати, як потрібно грати на Енігмі, а вийшло показати, як не потрібно грати на Енігмі. Така вже моя доля. Перед початком відео хочу попросити вас підписатись на Твіч канал, трансляції кожен день в 7 годин вечора, та на телеграм-канал з анонсами стрімів та розіграшами. Про лайк та коментар нагадувати не буду, я впевнений, ви вже і так це зробили. Заварюйте собі чефір, чи що ви там п'єте, коли дивитесь мої відео, я не знаю. Поїхали! Дочекались? Що у Енігми хоч за грані? Горизонт подій. Істоти в радіусі 600 рухаються від Енігми і отримують штраф руху. Коли Енігма отримує damage, вона створює Ейдолона. Не просто не гра, ніяка шляпа. Я зрозумів, що на Енігмі раніше не грав. Сюда! Сюда на всі. І переможний танець, і переможний танець. Крисанув Зевс конкретно так. Щось ти не такий вже й класний. Сюди. Ну. О, легесенька гра, давайте ще одну зіграємо. Я щось взагалі не відчув персонажа. Так, ну що, Енігму ми не поспішаємо брати. <laughs> Як в це можна Енігму брати? Ви розумієте? Неможливо в це Енігму брати. В Рубіка і в Сайленсера тупо неможливо брати Енігму. Ладно, пацани, пока. Ладно, пацани, здорово. <laughs> Все таке, я думаю, ладно. Тому що я пікаю Нюкса на другий пік, там залітає Медуза. Це, можливо, буде цікаво. Залишу запис на всякий випадок. Можливо, вставлю кудись. Туди, сюди, можливо, тільки цю гру й залишу, побачу. Опа, Дарксірчик. Добрий, добрий, добрий.
Добре зіграно. Що там? 600 мани вже, да? На, ще 125 мани. На. Це якби вона зараз ще здохла після цієї змійки, було б взагалі супер. Хорошо. Сейчас задайвим. Сейчас задайвим. Зараз буде дуже незвичайний білд на нюкса. Буду через мідасик грати. Без дагона. Я буду грати через мідасик, аганімчик візьму собі, лінзу. Отже, дивіться. Ладно, ну станом не попав і не страшно. Тихо, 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 тихо. Дотікав, дотікав. Я думав, я встигаю. О! Медузка. Ой. Не добив. Зараз будемо в медузи рефлекси дресирувати. Я буду кожен раз кричати спільний чат Нікс чи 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 і потім будемо нападати на неї. Будемо потім дивитися за її реакцією. Що таке? Ого, в Дарксіра немало. Рубік тут стакає. Так, ладно. Нормально. Головне медузу вбить, правильно? Не давати їй качатися. Правильно. Все інше то таке.
Ну, не дочекався трошки. Трошки не дочекався. Ще й під кораблик підставився. Ну. Добрий. Добрий. Добрий, добрий день. Всім hello. Всім шанувальникам драмендбейса. Ого, ну у цього мода егоїста на Дарксірі дуже багато. У нього Аганім і Алібарда на 17-й хвилині. Щось якось забагато. Ладно я лайн виграв, у мене Мідас. Собі я дозволяю. Медузка молнії купила далі Аганімчик. О-фу-фу-фу. Нафідив, нафідив. О. На. Ну що ви робите? Ну що ви робите? Блін. Сюди. Соло, кстати. Ну, в будь-якому випадку вони під центриком стоять. Бах. Медуза летить. А я забув почичікати в загальний чат, коли на медузу нападав. На жаль.
Що відбувається? Ні, ну я туди не піду. Ну ладно, я туди піду. Блін, ну Гуля з Радіком роздав ілюзію супер сильно. Ще й снайпер там. Скільки вони ще жить будуть? Соло. Як обично, де? Нема команди, немає, просто команди. Обходимо просто, я не знаю, такими, як в Мордор, наче. А! А! <laughs> Забили, забили малесенького. Ладно, нормально. <laughs> Мені це сподобалось. Та ти мене бачиш, чи як? Чи що відбувається? Ой, ну тут. Ой. Ой. Ні, ну тут. Що ти робиш? Що ти робиш на своєму юксі? Кудись побіг? Я просто не очікував ультимейту снайпера, якщо чесно. І ми б Дарксіра вбили вообще за секунду буквально. Після лінзи я собі візьму дагерочок. І після дагерочка я собі доберу Ethereal. Хорошо.
Бах. А, туди не достану, на жаль. Туди, на жаль, не дістану. Просто якась, ну, відстріл якийсь відбувається. Опа. Дивіться. Нікс чи-чи-чи. Ладно, ладно, уходь, уходь, уходь. Давай, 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 чуть-чуть поближче, чуть-чуть поближче. Ого. На. На. Ще трошки ближче. Ой, Гуля далеко зайшов. А Гуля трошки далеко зайшов, начебто. Нет, нет, за що? Блін, я не знаю, проти кунки щось треба придумати. Закопались, ультимейт, поїхали. Під'їжджаємо, під'їжджаємо. Хоча ультимейт тут можна було не натискати, якщо чесно. А, це що? Це справжня? Це справжня була? Я думав, це ілюзія щось якась. Легенька. Піу.
Піу. Піу. Ого, хто перший? Хто перший долетів? Кунка байбека. Опа. Сидим, сидим в кучечки, сидим в невеличкій кучечці разом зі снайпером. Та гліф натискайте, чели, дайте мені реалізуватися. Піу. Піу. Дайте. В Рубіка. Давай, виходь, виходь, виходь на Рубіки. А, хороша гра вийшла. Вийшла така. Цікавенька навіть, я б сказав. Ну, нічого особливого я тут не зробив в цій грі, насправді. Тому дякую вам за перегляд. Що, 22 рівень? Ой-ой-ой, підвищення 22 рівня на Нюкс Асасіні. Все, всім пока. Що це у мене таке? Ого.